Виключно з процедури, шановний пане Голово. Шановні колеги, я хочу нагадати вам, що минулого пленарного засідання ми з вами прийняли рішення разом, за яке нам були вдячні українці, що ми підтримали парламентаризм і демократію щодо трансляції в прямому ефірі засідання для того, аби всі українці могли знати, над чим працює парламент, які позиції в парламенту і таке інше. Голова Верховної Ради пояснив нам, що буде розглянута нова постанова щодо висвітлення діяльності з наступної сесії. Тому пропозиція "Європейської солідарності" зараз поставити на голосування за процедурою ad hoc висвітлення сьогоднішнього пленарного засідання, щоби ми зробили це за такою ж процедурою, як і минулого разу. Зараз прошу це поставити і аби канал "Рада" транслював засідання. Тим більше, колеги, буде дуже важливе засідання по розгляду бюджету змін на двадцять п'ятий рік, а це гроші платників податків, не окремих там людей, я не знаю, ми маємо... Виключно з процедури, шановний пане Голово. Шановні колеги, я хочу нагадати вам, що минулого пленарного засідання ми з вами прийняли рішення разом, за яке нам були вдячні українці, що ми підтримали парламентаризм і демократію щодо трансляції в прямому ефірі засідання для того, аби всі українці могли знати, над чим працює парламент, які позиції в парламенту і таке інше. Голова Верховної Ради пояснив нам, що буде розглянута нова постанова щодо висвітлення діяльності з наступної сесії. Тому пропозиція "Європейської солідарності" зараз поставити на голосування за процедурою ad hoc висвітлення сьогоднішнього пленарного засідання, щоби ми зробили це за такою ж процедурою, як і минулого разу. Зараз прошу це поставити і аби канал "Рада" транслював засідання. Тим більше, колеги, буде дуже важливе засідання по розгляду бюджету змін на двадцять п'ятий рік, а це гроші платників податків, не окремих там людей, я не знаю, ми маємо...